Народний виконком проголосував за проект міського бюджету на 2015 рік, хоча й висловили кілька своїх зауважень щодо головного фінансового документа міста. Зокрема, запропонували зекономити близько 1 мільйона гривень, котрі планують направити на висвітлення діяльності міськради та її виконавчих органів, залишити лише 420 тисяч гривень на газету «Місто» та технічну підтримку сайту міської ради. Таку пропозицію підтримали не всі, як і те, щоб не виділяти майже 375 тисяч на газ для постійного горіння вічного вогню. Отримує Житомир гроші і на бюджет розвитку міста.
Власні доходи соціального фонду 13,2 мільйона гривень – це надходження до бюджету розвитку. Очікуються вони від продажу земельних ділянок 10 мільйонів, від продажу майна 2 мільйони гривень і 1 200 000 – це кошти пайової участі на розвиток інфраструктури міста.
А от освітянам може пощастити менше. Дефіцит коштів на їхню галузь 33,8 мільйона гривень. Тобто є ризик того, що діти перших-четвертих класів можуть лишитися безкоштовного харчування у школах.